Шановні учні, вітаю! Тема сьогоднішнього нашого уроку – це інформація про листи в електронній пошті, які ми отримали і які ми надіслали. На питання, навіщо ця інформація, можу сказати так. Ми вивчаємо з вами електронну пошту не з приводу персонального спілкування, а з приводу роботи діловода. І обов'язково потрібно мати інформацію, коли відправлений лист, кому відправлений лист, кому надіслані копії, і ця інформація повинна зберігатися для ведення обліку ділової документації. Спочатку розберемося, де ми можемо подивитися інформацію про ті листи, які ми відправили. Всі листи, які ми відправили, знаходяться у теці «Надіслані». Заходимо в теку «Надіслані» і дивимося, кому ми відправили і коли, які листи. Я дивлюсь мої надіслані листи і бачу, ось мій лист. Ось він має таку тему. Тема цього листа – марафон. Я бачу, що в цьому листі прикріплено три додаткових посилання. Коли я підвожу до них, то я можу відкрити кожне з цих посилань і з'являється додаткова підказочка з тим, про що цей прикріплений документ. Ось цей прикріплений документ, наприклад, називається «Марафон з української мови». Ось цей прикріплений документ називається «Наказ про марафон 2023 з додатками». І цей прикріплений документ називається «Марафон з української мови». Це загальна інформація про тему листа і прикріплені документи. Коли я відкриваю цей лист, натискаю, обираю цей лист, він у мене відкривається. Що я можу тут побачити? Я можу побачити наступне. Від кого цей лист, прізвище, ім'я і електронна пошта, від кого цей лист. Я можу побачити, кому цей лист надісланий, натискаю на оцю стрілочку і більшу інформацію можу прочитати. Написано, від кого, адреса цієї людини, кому, ім'я і прізвище і адреса цієї людини, дата, коли надісланий цей лист, час, в який надісланий цей лист, і тема цього листа. Також я можу прокрутити далі і подивитися додаткову інформацію, що у цьому листі іще є.
Потрібно мати наступну інформацію. Якщо ви отримали від когось листа, це лист надісланий, і є можливість іще дати відповідь на цей лист, і ця відповідь піде кому, оцій людині, кому йшов цей лист. Для нас з вами важливо знати, що у всіх надісланих листах, коли ми відкриваємо лист, ми бачимо інформацію більш точну, конкретну електронну пошту, кому пішов цей лист, ми бачимо дату і час, і прикріплені файли. У загальному списку надісланих листів ми також бачимо, кому цей лист, і можемо побачити електронну адресу, ми бачимо тему цього листа і кількість вкладених файлів. Це перевіряємо інформацію про надіслані від нас листи. Як перевірити інформацію про отримані листи? Процедура така сама, але заходимо в іншу теку, у вхідні, бачимо отримані листи і перевіряємо листи, які ми отримали. Ось листи від учнів, які ми отримали з попереднього уроку. Я бачу таку ж саму інформацію, від кого лист, підвожу курсорчик, випадає, ім'я, прізвище і адреса. Тут навіть є пошта, тому що людина її ввела. Ми бачимо, від кого цей лист прийшов. Ми бачимо тему цього листа. Ми бачимо вкладений файл, який тут є, і розуміємо, що тут прикріплений малюнок, бо це позначка малюнка. Ми бачимо інший отриманий лист від іншого учня, також маємо ім'я, прізвище, його електронну адресу, бачимо тему цього листа і бачимо прикріплений безпосередньо малюнок у цьому листі. Коли ми зайдемо конкретно до листа, ми зможемо побачити додаткову інформацію, яка нас чекає. Це вхідний лист. І тут навіть у першому, так сказати, на головній сторінці ми бачимо, коли це прийшов цей лист, від кого цей лист прийшов. Ми бачимо дату, коли цей лист прийшов. Ми бачимо, кому цей лист прийшов, від кого, кому, дата і тема. І якщо нам потрібно заповнювати якийсь журнал, то ми звідсіля оце можемо скопіювати, перенести цю інформацію до електронної таблиці, яку нам потрібно вести, і скопіювати і сюди занести від кого, кому і дата, і тема. Тому що це діловодство, і воно повинно мати чітку реєстрацію усіх документів. Я бачу саме прикріплений малюнок до цього листа, я бачу текст цього листа і хочу передивитися, кому був цей лист. Дивлюсь, кому, бачу, кому цей лист, але я не бачу ніяких додаткових розсилок, щоб цей лист був надісланий іще комусь. Переглянемо інший лист. Переглянемо лист оцей. Дивимося, заходимо до нього. Бачимо, від кого, бачимо кому, бачимо дату, бачимо позначку скрепочки. Це говорить про те, що тут прикріплене є вкладення. Ось воно, один вкладений прикріплений файл. Бачимо текст листа і бачимо додаткову інформацію. В додатковій інформації я можу прочитати, від кого цей лист, дата цього листа, тему цього листа, а також я бачу, що цей лист відправлявся з розсилкою, що в цьому листі цей лист також відправлений наступним людям. Ось перша людина і його пошта, кому відправлений лист, і друга людина і його пошта, кому відправлений цей лист. І для того, щоб підтвердити, що я отримала цього листа, і що цей лист також був направлений не тільки мені, а й ще і іншим людям, я можу оцю додаткову інформацію скопіювати і зберегти її у звітах або у журналах, де іде реєстрація усієї кореспонденції. І ось я бачу, що цей лист був направлений з розсилкою, і оці люди також, як і я, отримала цього листа. Таким чином, ми з вами розібралися, де переглянути інформацію про вхідні листи, які ми отримали, і про надіслані листи, які ми колись комусь надіслали.